Злий клоун. Гра на виживання. Перед днем народження я натрапила на дивний сайт. Серед банальних квестів було одне пропозиція – «Злий клоун». Опис зачепив: телефони, у коробку, будинок, у напівтемряві, ніяких сторонніх, жодного виходу, поки не пройдеш випробування. І останній рядок, жирним шрифтом, як попередження. Організатор не несе відповідальності за те, що станеться з учасниками. Ви погоджуєтеся на все. Я сміялася. Тоді це здавалося цікавим, веселим, ідеальним для нашої галасливої компанії. Я натиснула «Замовити». Вечором будинок був повний сміху, алкоголю, звичних жартів про «не боїмося нічого». Тільки я то й діла кидала погляд на годинник. Рівно опівночі – дзвінок. Глухий, наче хтось ударив кулаком у дерево. Ми замовкли. Кілька секунд тиша, наче будинок сам затамував подих. Я піднялася, відкрила двері. На порозі стояла величезна рожева коробка. Кришка ледве трималася, по боках стікала свіжа фарба, червона, ніби хтось мазав пальцями. На кришці великими буквами. Гра почалася. Вітаю. Всередині щось шевельнулося. Я потягнула за край, з коробки вирвалися червоні кульки, ніби щось живе розплескалося по підлозі. На самому дні складена пополам записка. Чорнила на ній розтіклися, ніби писали поспіхом. Чому так довго? Поверніться в кімнату. Я хочу грати. Ми переглянулися. Ніхто не пішов жартувати, не сказав жодного слова. Лише позаду хтось тихо видихнув, і цей звук у тиші прозвучав гучніше, ніж сто криків. Ми повернулися в зал, обговорюючи записку, намагаючись перевести все у жарт. Максим ішов попереду, голосно ферканув, вже тягнувся за чаркою, як раптом зупинився так різко, що ми ледь не врізалися в нього. «Що за дич?» – видихнув він. Я обійшла його і застигла.
На дивані, за нашим святковим столом, сидів клоун. Не яскравий цирковий. Блідий. Грим потріскав, наче стара маска, під очима темні западини, а посмішка, наче намальована чужою рукою, несиметрична, зламана. Він сидів нерухомо, склавши руки на колінах, і дивився прямо на нас. Не моргаючи. У кімнаті повис холод, реальний, наче хтось відкрив морозильник. Хтось позаду нервово хихикнув, але сміх прозвучав якось недоречно, майже жалюгідно. Клоун нахилив голову набік, повільно, з легким хрустом, наче шия дерев'яна. І раптом пролунав звук. Не просто сміх, визгливий, рваний хрип, від якого здригнулися шибки в шафі. Він вскочив, не як людина, ривком, нереально швидко, і зник у темному коридорі. Секунду ніхто не рухався. «Це що, частина квесту?» – тихо спитала Крістіна. Тиша. Лише звідкись із глибини дому тягнуло ехо, легкий, тремтячий сміх. Невеселий. Порожній. Потім він повернувся. У руках охапка червоних кульок. Весь перекошений, дихання проривається, наче він біг, хоча не виглядав запиханим. Він розтягнув рот у широкій посмішці, оголивши зуби, надто рівні, надто білі, наче накладні. Діти повинні бути слухняними, проплів він тонко, зі зривами, і зробив крок уперед. Інакше шарик ви не отримаєте. Хтось позаду нервово присмоктався до сміху, і це було останньою краплею. Клоун різко ударив по столу, так, що посуд здійнявся в повітря, скло розсипалося по підлозі, хрустячи під ногами. Я сказав, діти повинні бути слухняними. Прорвалося з нього, так що з полиці впала рамка з фотографією. Телевізор за його спиною тихо бубонів якусь рекламу. Він повернув голову, подивився на екран, наче то його дратував, взяв стілець і з усієї сили швирнув у екран. Іскри, хруст пластику, миттєва тиша. Ця ніч моя. І правила тут мої. Він дихав важко, як звір, що вирвався з клітки. Він підійшов до нас, ніби просто роздає сувеніри після вечірки, витягнув вперед довгі, брудні, наче липкі пальці, на кінчиках яких висіли червоні кульки. «Тримайте, діти», – голос тремтів від стримуваного веселощів.
У кожного свій подарунок. Шарики були нелегкі, як звичайні. Ніби всередині щось дзвеніло, перекочувалося. Я не хотіла торкатися, але він так близько нахилився, що пахло кислим потом, солодким гримом і чимось ще, залізним, важким, як іржа. Відмовитися. Хрипло розсміявся. Ні-ні-ні, відмовитися не можна. Жоден із вас не вийде звідси, поки не зіграє за правилами. Першою він ткнув шарик у руки Крістіни. Дівчинка з довгим волоссям, почнемо з тебе. Лопай. Крістіна тремтіла, але стиснула шарик, і він розірвався глухим хлопком. З нього висипалася зім'ята, мокра записка. Вона розгорнула її. Губи побіліли. «Я не буду цього робити», – тихо сказала вона. Клоун заскрипів зубами, нахилив голову набік, як птах, що витягнув гусеницю. «Читай вголос. Віддай мені своє волосся», – прошепотіла вона. Усе. До єдиної пасма. Він зашипів від задоволення. Ножиці у мене є, хочеш сама, хочеш, я допоможу. Це маячня, обурилася вона, але він крокував уперед так швидко, що ніхто не встиг відреагувати, схопив її за потилицю, дернув вниз, і звук сухий, мерзенний щелчок, ножиці сомкнулися, зрізавши товсту пасмо, яку він підняв, ніби трофей, і істерично розсміявся, голосно, так, що всередині все стиснулося. Наступною була я. О, іменинниця, проплів він, з якимсь звірячим подихом. З тобою простіше. Насолоджуйся, дивись, як твої друзі вчаться бути слухняними. Але пам'ятай, якщо хоч одне завдання зірветься, розплачуватися будеш ти. Я кивнула. Без варіантів. Потім Каміла. Він сунув їй шар прямо в груди, так що вона машинально стиснула його, лопнула і тремтячими руками розгорнула папір. Її очі розширилися. «Ні», – прошепотіла вона. «Ні, я не буду». Клоун нахилився, тихо, майже шепотом. «Читай. Вголос. Розкажи своєму милому», голос її дрігнув, з ким ти зраджувала йому. Інакше. Він не дав договорити. Схопив її за волосся, дернув так, що вона вскрикнула, вдарившись колінами об підлогу.
Голосніше. Голосніше, дитинко. Я хочу шоу. Стас рвонувся до нього, але клоун різко відкинув його одним рухом, як ганчірку. Стас з грохотом врізався в стіну. «Дітки», – прошипів він, витягуючи звідкись топірець, іржавий, із зубцями. «Ви, здається, не зрозуміли, куди потрапили. Я зламаю вас. Всіх. По одному». І тоді я зрозуміла, це вже не квест. Ніколи не було квестом. Каміла тремтіла. Здавалося, вона ось-ось втратить свідомість. Але все ж підняла голову, глянула на Стаса, погляд порожній, мертвий, і ледве чутно промовила. «Милий, я ходила на побачення з іншим. Пробач. Потім, потім все поясню». «Бреше», – заревів клоун, голос хлиснув, як удар по склу. «Бреше, дівчинко. Говори правду. Востаннє попереджаю». «Ні», – прошепотіла вона. «Я не можу». У ту ж секунду кімната потонула у пітьмі. Світло наче вирвали з повітря, не просто вимкнули, а з'їли. І в цій темряві пролунав її крик, звірячий, рвущий горло, від якого застигає кров. «Стас!» Голос Каміли зірвався на хрип. «Я зрадила тобі. Говори». Донісся рев клоуна, як із-під землі. «Говори все. З, з Максом». Видихнула вона, захлинаючись сльозами. Світло вдарило в очі, яскраво, боляче, як прожектор. Жодної напівтемряви, біле, різюче сяйво. Стас застиге, як звір перед кидком, а потім кинувся. Ударив Макса. Раз, другий, третій. Макс упав, закриваючись руками, але Стас не чув, не бачив, тільки ревів і бив. Я дивилася на Камілу. Вона не кричала більше, але обличчя її не жило. Бліде, як крейда, з розширеними, порожніми очима. Я не знала, що зробив із нею клоун, але в її погляді було щось, від чого стало холодно всередині. Клоун спостерігав мовчки, широко усміхаючись, наче дивився довгоочікуваний фінал улюбленого фільму. Хвилини тягнулися. Потім він позіхнув, хлопнув долонями, як дитина, якій набридла іграшка. «Ну все», – ліниво промовив він, – «мені набридло. Граємо далі».
Він повернувся до Стаса, вказав пальцем, повільно, ніби ножем чертив по повітрю. Хочеш помститися? Лопни шар. Стас, не роздумуючи, стиснув свій шарик хлопок. Всередині записка. Зламай Максиму руку. Макс, задихаючись, піднявся на ліктях. Обличчя побіліло. Це якийсь дурдом, хрипко видихнув він. Я не збираюся в цьому брати участь. Він поповз до дверей, встав, кинувся до виходу. Клоун не зупинив. Тільки засміявся. Той самий, мерзотний, рваний сміх, наче щось ламається в горлі. Макс дернув за двері, зачинено. Знову, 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 зачинено. Він вчепився в ручку так, що кісточки побіліли. Спробував вікно, решітки. Стук, удари, марно. «Випустіть мене!» – кричав він. «Я не хочу тут залишатися». Сміх клоуна став голосніший. Майже визг. Ніхто, видихнув він поміж сміхом, ніхто звідси не вийде, поки ми не доіграємо. Він знову повернувся до Стаса, вже без усмішки, ровним, холодним голосом. Або ти виконуєш завдання, або я роблю це з тобою. Стас підняв молоток. Його рука тремтіла так, що метал дзвенів по плитці. Він дивився на Макса, потім на мене, на Камілу, потім вниз. І не зміг. Стас опустив молоток. Руці не вистачило сили чи страху, не знаю. Клоун нахилився до нього, очі порожні, безжалісні. «Слабак», прошепотів він так тихо, що голос пробив до кісток. «Не наважуєшся. Значить, будеш покараний». Він повільно крокував до Стаса. Стас стиснувся в кутку, очі широко розкриті. Він зламав йому руку, він не жартував. Як же Стас кричав від болю і страху. Клоун підняв один із шариків, стиснув його в кулак. Червоний, тремтячий, ніби всередині щось шевелилося. Наступне завдання. Для іменинниці, сказав він мені, вказуючи пальцем, так що я відчула, як холод пробігає хребтом. Дивися уважно.
Він кинув шар на підлогу. Він тріснув, всередині записка. Я тремтячими руками розгорнула її. Обери, хто буде наступним. Один виживе, один ні. Серце вискочило з грудей. Ні. Видихнула я, це, це безумство. Вирішуй, посміхнувся він майже ласкаво, або я вирішу за тебе. Гліб схопив мене за руку, очі горіли. Макс уже панікував, намагався дерти двері, усе марно. Каміла сіла на підлогу, стиснувшись клубком, тихо плакала. Час іде, клоун махнув рукою. Десять хвилин. Хвилина за хвилиною. І раптом кімната стала ще темнішою. Напівтінь згущалася, наче поглинала кути. Клоун крокував назад і соскользнув у тінь. Я почула, як щось ковзнуло по підлозі. Скріп, кроки. Дуже швидкі, майже беззвучні. Ви не зможете втекти, проговорив він шепотом, що відлунював у голові. Ніхто. Шарики почали тихо котитися по підлозі самі, наче за волею чогось живого. Їхній шурхіт став ритмічним, як рахунок часу. Кожна секунда тягнулася, наче вічність. Я глянула на Гліба. Він намагався бути сміливим, але погляд його тремтів. Макс втрачав контроль. Каміла тихо шепотіла щось собі під ніс. Клоун виглянув із тіні, усмішка повільно розтяглася. Час вийшов, імена. Ви виживете, якщо зробите вибір. Не встигнете, вони вирішать за вас. І з цими словами він знову зник. Темрява поглинула кімнату, а в вухах стукав той страшний сміх, який вже неможливо було відрізнити від власного серця. Ми так і сиділи, нерухомо. Ніхто не плакав, ніхто не кричав. Навіть дихати ніхто не смів голосно, у будинку стояла тиша, така, що я чула, як капає вода в раковину на кухні. Клоун просто стояв. Дивився. Ні усмішки, ні сміху. Лише очі, дивно чорні, порожні, наче в них немає зіниць. Потім він нахилив голову і шепнув так тихо, що я не впевнена, чи почула вухами, чи прямо всередині. Ну що, імениннице, вдався твій свято? Я не відповіла. Ніхто не відповів. Він щелкнув пальцями. Різко, як удар батога. В один момент світло, музика, запах їжі, сміх. Все як було. Жодного хаосу.
Жодного битого скла. Лише ми, всі на місцях, всі цілі. Наче нічого не сталося. Це, почав Стас, але замовк. На тарільці перед ним лежала пасмо волосся. Довге, світле, із різким зрізом. Те саме. Крістіна повільно підняла руку до голови і закричала. Волосся відсутнє. Ми в паніці кинулися до дверей, вони були відкриті. Ніхто не зачиняв. Але на вулиці не було світла. Жодного. Не працювали ліхтарі, не світилися вікна сусідів. Двір порожній, наче місто вимерло. Лише здалеку, дуже здалеку, лунав той самий сміх, жахливий, ламаний, без подиху. Максим схопив мене за руку, стиснув так, що побіліли пальці. «Дивись», – прошепотів він. На асфальті, прямо перед воротами, лежали коробки. Точно такі ж, як та перша. Багато. Штук десять, може, більше. І кожна із чиїмось ім'ям. Наші імена. На одній – моє. На кришці, розмазаної чорною фарбою, великими буквами. Раунд два.